Доброго дня, мене звати Смолянінова Ольга. Моя тема доповіді – це дослідження транснептунових об'єктів. Отже, малі тіла сонячної системи, які обертаються навколо Сонця, але знаходяться поза межами орбіти Нептуна, називають транснептуновими об'єктами, тобто вони знаходяться на відстані більше ніж 10 астрономічних одиниць. Першим відкритим транснептуновим об'єктом був Плутон, його відкрили у 1930 році. Про його існування, звичайно, здогадувалися ще на початку ХХ століття, але відкрили аж в 30-му році. І з того часу дуже активно велися пошуки об'єктів, які знаходяться за Ураном. Його було знайти найлегше, оскільки він мав найвищу видиму зоряну величину із всіх відомих транснептунових об'єктів, але знайдений об'єкт був занадто малим, тому продовжувалися дослідження. Таким чином було знайдено сотні транснептунових об'єктів діаметром від 50 до 2500 кілометрів. Наймасивніший Еріс діаметром більше ніж 2300 кілометрів був відкритий аж у 2005 році. Метою цієї роботи розглянути, які дослідження проводилися до транснептунових об'єктів, зокрема для системи Плутон-Харон, та які результати було отримано. Враховуючи всі чинники, дослідження фізичних характеристиків обмежуються визначенням розмірів, колірних індексів та аналізом спектрів. Саме ці параметри в першу чергу досліджуються при космічних місіях до транснептунових об'єктів. Колірні індекси являють собою прості міри відмінностей у видимій зоряній величині об'єкта. Його вивчення дає змогу зрозуміти походження об'єктів, його потенційну кореляцію з іншими об'єктами, такими як, наприклад, кентаври. Щодо аналізу спектрів таких об'єктів, то типові моделі поверхні включають в себе водяний лід, аморфний вуглець, силікати, толіни, в залежності від їхньої кількості толінів, які впливають на почервоніння реголіту, було створено певну класифікацію, наприклад, BB – це коли дуже багато вуглецю і дуже мало толінів, RR – це коли дуже червоний об'єкт, тобто більше толінів, ніж вуглецю, і два проміжних – BR та IR. Щодо діаметрів, то його оцінювати доволі важко. Для дуже великих об'єктів по типу Плутона його можна визначити за допомогою затемнення зірок, для інших великих та малих транснептунових об'єктів його можна оцінювати за допомогою інфрачервоних випромінювань. За відомого значення альбедо можна оцінити його температуру і, відповідно, інтенсивність теплового випромінювання. З цього виходить, що можна визначити розмір, знаючи альбедо. Такі об'єкти дуже важко або навіть неможливо спостерігати з Землі, тому дослідження транснептунових об'єктів дуже часто спостерігають космічними телескопи типу Спіцера. Незважаючи на дуже велику кількість транснептунових об'єктів, їх дуже мало хто досліджував. Єдина на сьогодні місія, головним завданням якої було дослідити транснептуновий об'єкт, це був New Horizons від NASA. Ця місія була запущена у січні 2006 року та аж у 2015-му пролетіла повз систему Плутон-Харон, а в 2019-му вона наблизилася до ще одного транснептунного об'єкта – це Аррокот.
Початок спостереження за Плутоном почався ще в 40-х роках ХХ століття, 19 століття, після того, як було розраховано, що за Нептуном повинна бути ще якась планета. І почалися спостереження на Ловелівській обсерваторії. Плутон почався спостерігатися на фотографіях ще в 1906 році, а в 30-му році його було офіційно повідомлено про те, що його було знайдено. Загалом з Землі було зібрано дуже небагато відомостей, оскільки об'єкт дуже дальній і це ускладнює його спостереження, але це взагалі ніяк не зупинило науковців, тож дослідження цього та інших об'єктів поясу Койпера продовжувалися. Станом на 80-ті роки було визначено, що видима зоряна величина в середньому складає 15-ту зоряну величину. Тоді ж було складено перші карти цієї карликової планети. Це були карти яскравості. Більш детальна така карта і загалом перші детальні дослідження відбулися за допомогою космічного телескопа Габбл. У 2010 році Буї, Вільям, Гранді та інші у своїй статті представили фазові криві блиску для системи на малих фазових кутах і визначили більш точні значення для кольорних індексів. Така фотометрія була доволі складною сумішю варіацій, які викликані і особливостями альбедо, а також варіації через зміну фазового кута. Автори виконали порівняння нових кривих блиску зі старими, які були отримані ще в 97-му році. Щодо кольору Плутона, то було показано, що його колір був значно червоніший, ніж раніше досліджувалося. Щодо Харону, то вимірювання і розрахунки проводилися ідентично до Плутона, і так само отримали трохи відмінні дані. І також визначили, що до кольору то була постійна, тобто стандартна похибка у 2%, і його спробували пояснити якимось широкомасштабними змінами кольору у 200-х роках. Тож загальне отримане значення для кольору було також трошки червоніше відповідно до попередніх висновків. Зліва зображено графіки для Плутона, справа для Харона. І тут ви можете побачити, наприклад, для Плутона кольорні показники в Б і В в фільтрах. Пунктирною лінією зображено отримані результати, нові результати. Непреривиста суцільна лінія – це старі результати. Як для Плутона, так і для Харона ці позначення є однаковими. Отже, космічний зонд New Horizons було побудовано від університету Гопкінса на замовлення НАСА. І головною метою було здійснити проєкт дослідження системи Плутона, Харона, а другорядною місією дослідити ще кілька об'єктів поясу Койпера. Даний космічний апарат було обладнано 7 інструментами для дослідження. Це 3 оптичних, 2 плазмових, аналізатор пилу та радіоспектрометр. Такі інструменти надали змогу дослідити геологію, структуру поверхні, поверхневу температуру, аморфний тиск, атмосферний тиск, температуру та розсіювання атмосфери на навколишній простір.
Запуск місії було здійснено 19 січня 2006 року. Перші світлини Плутона та Харона було отримано ще в 2013 році за допомогою камери Лорі, а в 2014 було виконано вимірювання орбіти Плутона. І з 2013 до 2015 року велися активні спостереження за цією системою, і аж 14 липня 2015 року отримали перший чіткий знімок. Саме в цей час апарат був найближче до системи на відстані 12 472 кілометри від поверхні Плутона. Після дослідження системи Плутон-Харон він спостерігав менші об'єкти за Плутоном, такі як Гідра, Цербер, Стрікс та Нікта. Під час місії Плутоном були так звані головні цілі, другорядні та третинні. До головних цілей було віднесено вивчення геологічних та морфологічних властивостей Плутона, Харон, картографування хімічного складу системи, характеристика нейтральної атмосфери Плутона і розсіяння в навколишній простір, а другорядні та третинні цілі ви можете побачити на слайді. Їх було дуже багато. В результаті New Horizons сфотографував всі сторони системи Плутон-Харон. Це робилося двічі на день для пошуку змін поверхні. Як наслідок було отримано гідроспектральну карту у ближньому інфрачервоному світлі з роздільною здатністю 7 км на піксель. Інструмент Еліс досліджував атмосферу. Після обльоту інструменти SWAP та PEPSI взяли зразки з верхніх шарів атмосфери і виміряли ефект сонячного вітру. Ці результати дали змогу уточнити діаметр Плутона, товщину атмосфери та її склад. Маса Плутона і розподіл маси також були виміряні завдяки даним інструментам. Після завершення місії дослідження цієї системи місію вирішили розширити та досліджувати інші об'єкти поясу Койпера. Тоді Аррокот був обраний наступною ціллю місії. Окрім нього, розширена місія має продовжити вивчення газу, пилу, плазми в поясі Койпера. Таким чином, загалом апарат досліджував абсолютно всі об'єкти, повз які він пролітав. Отже, як було сказано, однією з ціллю із місії New Horizons став Аррокот. Даний об'єкт являє собою контактну подвійну систему, вона складається з двох частин. Головними цілями було охарактеризувати геологію, морфологію цього об'єкта, прокартографувати особливості поверхні, тобто пошук амонію, оксиду вуглецю, метану і льоду. Також проводились дослідження навколишнього середовища. Другорядними цілями було виміряти поверхневу температуру, картографувати топографію і 3D складу поверхні, пошуки і дослідження колець, супутників та також виміряти масу. Космічна місія визначила, що Аррокот обертається навколо Сонця на середній відстані 44,6 астрономічних одиниць із періодом 297 років. Він має доволі низький орбітальний ексцентриситет і рухається майже по колу.
Орбіта Аррокота виглядає доволі стабільною протягом тривалого часу, і моделювання, яке провів Deep Ecliptic Survey, показує, що орбіта цього об'єкта не зміниться протягом наступних 10 мільйонів років. Радіометричні вимірювання інструменту New Horizons REX показують, що середня температура поверхні неосвітленого боку цього об'єкта, тобто задньої частини, становить приблизно 29 кельвінів. Еріс було відкрито 5 січня 2005 року на основі даних, які отримані 21 жовтня 2003 року під час обстеження зовнішньої частини зовнішньої системи Паломарської обсерваторії. Станом на 2007 рік Еріс має зоряну величину 18,7, що робить її доволі яскравою, щоб її можна було побачити за допомогою деяких аматорських телескопів. Причина, чому його доволі довго не могли помітити, це полягає в різкому нахилі орбіти. У 2022 році ближня інфрачервона спектроскопія, проведена космічним телескопом Джеймса Веба, виявила наявність дейтерієвого метанового льоду на її поверхні вмістом нижчим, ніж у комет сімейства Юпітера, таких як, наприклад, Чурюмов-Герасименко. Порівняно із низький вміст дейтерію в Ерісі свідчить про те, що метан не є первісним, а натомість, можливо, утворився в результаті підземних геохімічних процесів. Еріс трохи менше за Плутон за площею і діаметром, але вона все одно є доволі масивною, і геометричне альбедо становить 0,96. Моделі внутрішнього нагрівання через радіоактивний розпад припускають, що Еріс може мати підповерхневий океан рідкої води на межі мантії та ядра. Припливне нагрівання Еріс її супутником Дінсомнія також додатково може сприяти збереженню її можливого підповерхневого океану. Інші дослідження дійшли висновку, що Еріс, Плутон і Макемаке можуть містити активні підповерхневі океани та демонструють дуже активну геотермальну активність. Також Еріс спостерігалася здалеку космічним кораблем New Horizons у травні 2020 року в рамках його розширеної місії. Хоча New Horizons був ближче до Землі, ніж до Еріс, але унікальна точка огляду космічного корабля всередині поясу Койпера дозволяла спостерігати Еріс під великими фазовими кутами, які неможливо раніше було спостерігати із Землі. У 2010 році було проведено кілька досліджень для подальших місій досліджень поясу Койпера, серед яких Еріс була оцінена як можливий кандидат. Було підраховано, що якщо все-таки запустять космічну місію до Еріс, то проліт триватиме близько 25 років із використанням гравітації Юпітера. І якщо космічний корабель все-таки прибуде, то він буде знаходитися на відстані 90 астрономічних одиниць від Сонця, але, на жаль, жодних космічних місій так і не планується поки що.
Наступний – це транснептуновий об'єкт Макемаке, він трохи менший за Плутон і є другим за яскравістю об'єктом у поясі Койпера, якщо його спостерігати, звісно, з Землі. Виявлення в інфрачервоному діапазоні космічними телескопами Спіцерами та телескопами Габла оцінила діаметр його приблизно 1400 кілометрів. Макемаке було четвертою визнаною карликовою планетою, оскільки вона має доволі високу абсолютну зоряну величину, приблизно 0,05. Карликова планета має поверхню з високим ступенем відбивання і геометричне альбедо становить 0,82. Так само, як і Плутон, Макемаке виглядає доволі червоним у видимому спектрі та значно червонішим, ніж поверхня Еріс. Інфрачервоний спектр відзначається наявністю широких смуг поглинання метану. Метан також спостерігається на Плутоні та на Еріс, але його спектр набагато слабший. Також очікувалося, що Макемаке матиме атмосферу, подібну до атмосфери Плутона, але із нижчим поверхневим тиском. Однак результати показали, що Макемаке зараз не має істотної атмосфери. Також Макемаке спостерігався здалеку космічним кораблем New Horizons у 2007 році та січні 2017 року із відстані 52 астрономічні одиниці та 70 астрономічних одиниць відповідно. Вихідна траєкторія космічного корабля дозволила проводити спостереження Макемаке під великими фазовими кутами, так само, які неможливо отримати з Землі, так само, як і для Еріс. Але це все одно новий погляд на цей об'єкт. Також було підраховано, що якщо буде місія космічна до Макемаке, вона буде тримати більше 16 років і також само використовуючи гравітацію Юпітера, якщо її запустять 24 серпня 1936 року. Макемаке знаходиться приблизно на відстані 52 астрономічних одиниць, коли прибуде цей корабель. А також, так само як і для Еріс і для інших транснептунових об'єктів, все-таки ця космічна місія лише в планах, але ніхто так її не реалізує. І останній транснептуновий об'єкт, який я хотіла розглянути, це Седна. Відкриття Седни відбулося у Паломарській обсерваторії в межах пошуків місії транснептунових об'єктів і відкрили 14 жовтня 2003 року за допомогою телескопу Самуеля Ошера. Наступні ж спостереження велися в Чилі телескопом Смартсом та телескопом Тенегара IV. За допомогою телескопу Спіцера було визначено, що діаметр Седни складає 1600 кілометрів, а в 2012-му шляхом досліджень повторних, які провелися в обсерваторії Гершеля, його оцінили вже в 995 кілометрів. Через вимірювання телескопом Смартсом було визначено, що цей об'єкт є одним із найчервоніших об'єктів в сонячній системі, таким майже червоним, як і Марс.
І поверхня Седни має доволі однорідний колір та спектр, вірогідно через його віддаленість та відсутність впливу на неї інших об'єктів. Також було визначено, що Седна має типовий період, як для таких об'єктів, близько 10 годин. Седна, що найцікавіше, вона має найдовший орбітальний період з усіх достеменно відомих. Він складає аж 11 487 років. Із досліджень науковці дізналися, що ексцентриситет дуже вигнутий і рівний 0,75. Вона має один із найвіддаленіших перигеліїв та афеліїв. Вони складають 76 астрономічних годин та 937 астрономічних одиниць відповідно. Варто зазначити, що Седна достигне свого перигелія приблизно у 2075-76 році, що дає доволі чудову можливість для запуску космічної місії, хоча зараз жодних місій і досліджень не планується, як, власне, і для всіх інших об'єктів. Отже, метою даної роботи було розглянути, які дослідження проводилися до транснептунових об'єктів, зокрема для системи Плутон-Харон, та які результати воно принесло. Підсумовуючи, можна зробити висновок, що транснептунові об'єкти доволі мало досліджувалися через свою віддаленість, але дуже привертають до себе увагу. Наразі спостереження ведуться лише наземними або навколоземними телескопами, а в майбутньому жодних місій не планується. Єдиний космічний апарат, який відвідав такі далекі об'єкти, був New Horizons, і за його допомогою стало можливим дослідження транснептунових об'єктів зблизька. Його головною ціллю було дослідити систему Плутон-Харон, і він з нею доволі добре справився. У результаті було отримано детальну інформацію про цю систему та інші об'єкти, про які він пролітав. Дякую за увагу. У мене все.